На 22 липня дозрів персик, американський сорт Royal Time. Сигнальні плоди. І сорт теж американський Red Heaven. На 22 липня вже дозрів. Тут на аличі, на персику ще зелений. О, є один. На вигляд Royal Time з правої сторони вигляд має гарніший, ніж Red Heaven. Зараз розріжу. У Royal Time м'якоть жовта з червоними прожилками. Ну і плюс тут і тут кислинка є, але у Red Heaven є більша кислинка. Royal Time буде смачніший, як для мене. У Red Heaven м'якоть жовта. Ну і плюс вигляд у Royal Time гарніший. А по стійкості будемо спостерігати.